Мене звати Остап, мені 28, і я давно не вірю в збіги. Колись я був іншим, вірив у кохання, у сім'ю, у те, що життя можна розпланувати, як креслення. Тоді у мене була Соломія, дівчина з сусідньої вулиці в передмісті Івано-Франківська. Ми ділили лимонад на ганку її будинку, сміялися з дурнуватих телешоу і мріяли про майбутнє. Вона була першою, хто зрозумів мене, не просто Остапа, який ремонтує машини і малює креслення, а того, хто хотів більшого. Ми були тією парою, що змушує стареньких усміхатися, а однолітків заздрити. Кохання, яке почалося в п'ятому класі, коли вона позичила мені олівець, переросло в щось незламне. У 23 ми одружилися в маленькій церкві, оточені рідними й друзями. У 24 дізналися, що станемо батьками. Я працював інженером на заводі з виробництва автозапчастин. Робота не мрія, але платили стабільно, а я цінував порядок. Соломія викладала в початковій школі, її очі сяяли, коли вона приносила додому дитячі малюнки чи розповідала, як її третьокласники сперечалися про космос. Ми купили будиночок, скромний, з пошарпаним парканом, але з подвір'ям, де Соломія мріяла посадити квіти. Я досі пам'ятаю, як вона танцювала в нашій вітальні під старе радіо, наспівуючи пісні 90-х, і як ми планували поїздку до Одеси, щоб погрітися на пляжі, коли малюк підросте. Життя здавалося ідеальним, поки не розлетілося на шматки. Усе сталося в жовтні, коли Соломія була на шостому місяці. Вона повела свій клас на екскурсію до музею науки неподалік від мого заводу. Я жартував зранку, що вона надто піклується про своїх учнів, а вона сміялася: хтось же мусить їх приборкати. Того дня на заводі стався витік токсичного газу, аміаку, бо начальство проігнорувало застаріле обладнання і попередження техніків. Ніхто не думав, що хмара отрути дійде до музею, але вітер був не на нашому боці. Соломія допомагала евакуйовувати дітей, виводила їх через запасний вихід, поки сама надихалася газом. Коли мені зателефонували з лікарні, я кинув усе й помчав, порушуючи всі правила. «Остапе, швидше», – сказав голос у слухавці. Я приїхав, але запізнився. Вона померла в реанімації від отруєння, наша дитина теж. Мені сказали, що це нещасний випадок. Але я знав, це була недбалість. Компанія намагалася зам'яти справу, зваливши провину на форс-мажор. Я подав до суду, найняв адвоката, якого не міг собі дозволити, і 2 роки жив у пеклі. Погрози, нескінченні слухання. Я продав машину, брав кредити, майже не спав, але не здавався.
Зрештою, я виграв. Завод оштрафували на мільйони, винних посадили, а я отримав компенсацію, якої не хотів. Гроші лежали на рахунку, як нагадування, що Соломії більше немає. Я залишився сам, з порожнечею в грудях і відчуттям, що життя закінчилося в 25. Після суду я не міг залишатися в Івано-Франківську. Кожен перехресток нагадував про неї. Кав'ярня, де ми пили лате щосуботи, парк, де вона читала мені свої вірші. Я продав будинок, склав речі в дві валізи і повернувся до містечка, де минуло моє дитинство. Я зняв квартиру над книгарнею, влаштувався в будівельну фірму «Карпатський зодчий». Робота була рутинною – креслення, розрахунки, зустрічі з підрядниками, але вона тримала мене в тонусі. Я намагався будувати нове життя, але всередині все ще був тим хлопцем, який усе втратив. Батьки Соломії, Марія та Іван, були єдиними, з ким я підтримував зв'язок. Вони запрошували мене на недільні обіди, і я приходив, бо знав, Соломія б цього хотіла. Іван розповідав старі історії про свою службу в армії, і на пару годин я міг удавати, що все гаразд. Але потім я повертався до своєї квартири, вмикав телевізор і дивився в порожнечу, поки не засинав. Одного вечора я зайшов до бару, місцевої забігайлівки з липкими столами і старим музичним автоматом. Хотів випити кави і погортати телефон, щоб заглушити думки. Там я зустрів Христину. Вона зайшла, наче з реклами джинсів, довге світле волосся, джинси, біла сорочка, недбало заправлена спереду. Замовила м'ятний чай і сіла за сусідній столик. Я не збирався знайомитися, не той настрій, але вона заговорила перша. «Ти Остап, правда? Чула про тебе. Мені дуже шкода». Її голос був м'яким, без тієї фальшивої жалості, яку я ненавидів. Я кивнув, пробурмотівши щось невиразне. Вона розповіла, що переїхала до Яремчі кілька місяців тому, працює куратором у художній галереї в Івано-Франківську, але живе тут, бо втомилася від міської метушні. Ми розговорилися. Христина була розумною, з дотепністю, яка не дратувала, і вмінням слухати. Вона ставила запитання, але не лізла в душу. І, я не міг цього не помітити, вона нагадувала Соломію. Не обличчям, а в дрібницях, як поправляла волосся, як сміялася, прикриваючи рота долонею. Це лякало й притягувало водночас. Через пару місяців ми почали зустрічатися. Христина була майже ідеальною, турботливою, але не нав'язливою, веселою, але з глибиною, яка проявлялася в розмовах про книги чи старі фільми. Вона любила трилери Тарковського і могла годинами обговорювати, чому «Сталкер» – це шедевр. Я вперше за 3 роки почав говорити про минуле, не про трагедію, а про хороше. Як Соломія танцювала у вітальні під радіо, як ми мріяли про подорож до Одеси.
Христина слухала, не перебиваючи, і я відчував, що оживаю. Навіть батьки Соломії прийняли її. Ми обідали в них щонеділі, і одного разу Марія обійняла мене, прошепотівши: «Остапе, ти заслуговуєш на щастя». Я майже повірив. Христина швидко стала своєю в Яремчі, вона подружилася з місцевими, організувала виставку в бібліотеці, допомагала в притулку для тварин. Усі її обожнювали, від офіціанток у кафе до сусідів. Вона була як сонячний промінь, який ніхто не міг ігнорувати. Але я почав помічати дрібниці. Христина іноді зникала на пару годин, посилаючись на зустрічі по роботі. Її телефон завжди був на беззвучному, і вона виходила до ванної, щоб відповісти на відеодзвінок. Одного разу я помітив у її шкоді чоловічу шкіряну куртку, не мого розміру. Вона відмахнулася: «Брата». Але я знав, що вона росла єдиною дитиною, вона сама це згадувала. Я намагався списати це на параною. Після Соломії я став підозріливим, шукав підступ там, де його могло не бути. Але дрібниці накопичувалися. Одного разу вона залишила ноутбук відкритим, і я побачив сповіщення від невідомого номера. «Зустрінемося о 8:00, як завжди». Вона пояснила, що це колега з галереї, але її очі бігали. Іншим разом я знайшов у її сумці чек із мотелю на околиці Яремчі, місця, куди ніхто не їздить без причини. Вона сказала, що там була зустріч із художником, але я відчував брехню. Моя інтуїція кричала, але я заглушав її. Я хотів вірити, що знайшов другий шанс. У цей же час у моєму житті знову з'явився Тарас, друг дитинства, з яким ми гасали в старших класах. У юності ми були не розлийвода, ганяли на велосипедах до заходу сонця, прогулювали уроки, щоб подивитися новий фільм у кінотеатрі. Після школи він поїхав до Києва, мріючи стати актором, але повернувся до Яремчі пару років тому і влаштувався барменом у клуб «Сяйво», модне місце з неоновими вивісками і гучною музикою. Тарас був харизматичним, чарівна посмішка, уміння розташувати до себе будь-кого. Ми почали проводити час разом: пиво в барі, футбол на вихідних, розмови про старі часи. Я поділився з ним своїми сумнівами щодо Христини. Не все, але достатньо, щоб він зрозумів. «Бери, що дають, брате, не копай глибше», – сказав він, плескаючи мене по плечу. Його слова звучали як жарт, але в них була дивна тінь. Я помітив, що Тарас змінився. Іноді його очі були надто широкими, а руки тремтіли, коли він діставав телефон. Я знав, що він бавиться речовинами не щодня, але достатньо, щоб це стало проблемою.
Я намагався поговорити, але він відмахувався. «Усе під контролем, брате». Я не наполягав, може, не хотів бачити правду. Одного разу Тарас запросив мене в Сяйво на вечірку. Я пішов, щоб відволіктися. Клуб був повний: студенти, місцеві тусовщики, пара туристів. Христина теж була там, сказала, що прийшла з подругами, але я помітив, як вона надто довго розмовляла з Тарасом біля барної стійки. Їхній сміх, їхні погляди – це було більше, ніж дружня розмова. Я пішов раніше, сказавши, що втомився. Але тієї ночі я вперше задумався: а що, якщо вони знають одне одного краще, ніж я думаю? Сумніви росли, як бур'ян. Я почав перевіряти Христину, не пишаюся цим, але не міг зупинитися. Одного разу я запитав, де вона була, коли вона повернулася додому пізніше звичайного. Вона відповіла, що затрималася в галереї, але її сумка пахла цигарками, хоча вона не курила. Іншим разом я помітив, що вона змінила пароль на телефоні, дрібниця, але вона різала. Я намагався говорити з нею, але вона переводила все в жарт. «Остапе, ти що, тепер детектив?» Її посмішка була ідеальною, але я бачив у ній тріщину. З Тарасом теж щось було не так. Він став частіше дзвонити, пропонував зустрітися, але його розмови були порожніми, наче він щось приховував. Одного разу він попросив позичити грошей на ремонт машини. Я дав, але помітив, що його Лада виглядала нормально. Я почав підозрювати, що він бреше не тільки мені, а й усім довкола. Його звичка до речовин ставала все помітнішою. Він був то надто енергійним, то млявим, наче не спав кілька днів. Я відчував, що втрачаю контроль. Христина і Тарас були моїми найближчими людьми, але я більше не довіряв їм. Я згадував Соломію, її чесність. Вона ніколи не брехала, навіть у дрібницях. Я хотів бути тим, кого вона любила, але зрада, яку я відчував, пробуджувала в мені щось темне. Я не знав, як далеко зайду, але знав, що не можу просто заплющити очі. Усе рухнуло одного вечора. Я мав вилетіти на будівельну виставку до Львова, але рейс скасували через технічні неполадки. Я повернувся додому раніше, близько півночі, відчинив двері і завмер. Христина і Тарас. На моєму дивані, їхній одяг на підлозі, її сміх, його руки. Запах її парфумів змішався з запахом віскі. Я стояв, як паралізований, кілька секунд, які тяглися вічність. Вони не помітили мене, надто були зайняті одне одним. Я не видав жодного звуку. Просто розвернувся, тихо зачинив двері і пішов.
У своєму пікапі я сидів хвилин 15, стискаючи кермо так, що кісточки побіліли. Ярость палила, як кислота. Я уявляв, як вриваюся назад, як кричу, як розбиваю йому обличчя. Я уявляв, як змушую її дивитися мені в очі і пояснювати, чому. Але я знав, це не мій шлях. Соломія завжди казала, що я сильний не кулаками, а головою. Я згадав її слова: «Ти завжди знайдеш вихід, Остапе». Я хотів, щоб вони заплатили. Не кров'ю, а всім, що їм дороге. Я хотів, щоб вони відчули, що таке зрада. Я зняв номер у мотелі на околиці Яремчі, заплатив готівкою, щоб не залишити слідів. Сів за стіл, відкрив ноутбук і почав думати. Тарас був слабкою ланкою. Його звичка до речовин робила його вразливим. Я знав, що він щось зберігає у своїй квартирі, бачив, як він одного разу ховав маленький пакет у кишеню. Христина була обережнішою, але її сила у репутації. Вона створила образ ідеальної дівчини, куратор галереї, волонтер, улюблениця всіх. Я збирався цей образ зруйнувати. Спочатку я роздобув речовини. Не пишаюся цим, але в Яремчі було нескладно знайти потрібних людей, якщо знати, де питати. Я зв'язався з хлопцем, якого познайомив колега, він не ставив запитань. Я купив невелику партію, достатньо, щоб привернути увагу поліції, але не так багато, щоб виглядало підозріло. Я знав, де Тарас паркує свою стару «Ладу», знав, що він ніколи не замикає бардачок. Підкинути пакет було справою 5 хвилин. Другу частину я сховав у його квартирі під вільною дошкою в коморі, дякую його звичці залишати ключ під килимком. З Христиною було складніше. Вона була розумною, і прямий удар по ній міг обернутися проти мене. Я вирішив використати технології. Замовив на Розетка комплект прихованих камер, маленькі, з Wi-Fi і з доступом через додаток. Встановив їх у своїй квартирі, пояснивши Христині, що це для безпеки після крадіжок у районі. Вона кивнула, не запідозривши нічого. Насправді я хотів правди. Щоб усе виглядало природно, я інсценував дрібну крадіжку. Розбив вікно в підвалі, розкидав пару старих коробок, викликав поліцію і повідомив про злам. Це дало мені привід офіційно встановити камери і пояснило мою тимчасову відсутність. Я сказав Христині, що їду до батьків Соломії, щоб відпочити. Насправді я сидів у мотелі, перевіряючи записи і будуючи план. Через тиждень я повернувся додому. Христина зустріла мене з обіймами і домашнім яблучним пирогом, який пахнув як із реклами. «Я так хвилювалася», – сказала вона, цілуючи мене в щоку. Я посміхнувся, проковтнувши гіркоту. Тарас заскочив того ж вечора, приніс 6 банок пива і плеснув мене по плечу. «Скучив, брате».
Я жартував, сміявся, грав свою роль, але всередині я був машиною, налаштованою на одне – справедливість. Камери працювали бездоганно. Я бачив, як Христина і Тарас знову зустрічалися в мене вдома, думаючи, що я на будові. Вони поводилися як пара, що давно разом, її рука на його коліні, його шепіт їй на вухо. Одного разу я записав, як Христина сказала: «Він занадто довірливий, це майже нудно». Її слова різали, як ніж, але я стиснув зуби і продовжував. Перший несподіваний поворот стався, коли я зрозумів, що Тарас не просто вживає речовини. Він їх поширював. Я помітив це на записах. Він зустрічався з якимось типом біля клубу, передавав пакети, брав готівку. Дрібні угоди, але достатньо, щоб поліція зацікавилася. Це спрощувало мій план. Я анонімно зателефонував до відділку Яремчі, повідомивши про підозрілу активність біля Сяйва, згадавши його Ладу і описавши Тараса. Для переконливості я додав, що бачив, як він щось ховав у машині. Поліція спрацювала швидше, ніж я очікував. У вівторок зранку я сам бачив, як вони зупинили Ладу Тараса біля клубу, обшукали машину, знайшли речовини і наділи на нього наручники просто на очах у натовпу. До вечора обшукали його квартиру і знайшли схованку під дошкою. Тараса заарештували, звинуватили в зберіганні й поширенні речовин. Клуб звільнив його того ж дня, і його ім'я стало синонімом ганьби в Яремчі. Він дзвонив мені з відділку, благав допомогти, клявся, що його підставили. Я не відповідав. Він сам викопав собі яму. З Христиною я розібрався тонше. Я змонтував відео з камер. Не все, лише ключові моменти. Її з Тарасом, їхні розмови, її слова про мою довірливість. Надіслав файл її подругам, колегам із галереї, навіть батькам Соломії. Я не підписав свого імені, але Яремче – маленьке містечко. Чутки поширюються, як лісова пожежа. До кінця тижня Христину перестали запрошувати на місцеві заходи, галерея тимчасово призупинила її контракт, а її профіль у соцмережах заполонили уїдливі коментарі. Вона намагалася виправдатися, дзвонила мені, але я не брав слухавку. Через тиждень вона зібрала речі і виїхала з Яремчі. Ніхто не знав куди. Поки мій план розгортався, я не був сам. У Яремчі в мене з'явився несподіваний союзник – Марія, мати Соломії. Вона помітила, що я змінився, і одного разу за обідом прямо запитала: «Остапе, що коїться?» Я не розповів усього, але натякнув, що Христина не та, за кого себе видає. Марія не здивувалася. «Я завжди відчувала в ній щось фальшиве», – сказала вона, стиснувши мою руку. Її підтримка дала мені сили довести справу до кінця.
Ще був Богдан, мій колега з Карпатського зодчого. Він був старшим, із сивиною й звичкою палити сигари на ганку офісу. Богдан не ліз у душу, але одного разу, коли я виглядав особливо погано, запропонував випити після зміни. Я розповів йому про Тараса. Не все, але достатньо. Він похитав головою. Я бачив його в клубі. Цей хлопець котиться на дно. Богдан не знав про мій план, але його слова зміцнили мою рішучість. Потім, коли я зустрів Олену, колишню колегу Тараса з Сяйва. Вона підійшла до мене в кафе через тиждень після його арешту. «Ти Остап, друг Тараса, так?» – запитала вона, нервово мнучи серветку. Олена розповіла, що Тарас заборгував велику суму якомусь дилеру речовин і, щоб розплатитися, почав поширювати їх у клубі. Вона бачила, як він зустрічався з Христиною ще до того, як я почав із нею зустрічатися. «Я не хотіла лізти, але ти маєш знати», – сказала вона. Це був удар. Їхній зв'язок почався ще до того, як я увійшов у її життя. Зрада була не спонтанною, а спланованою. Це зробило мою помсту ще більш виправданою. Я сиджу на ганку своєї квартири, п'ю каву з паперового стаканчика з логотипом «Місячне сяйво». Яремче спить, озеро виблискує під місяцем, а повітря пахне соснами. Я не відчуваю радості, але відчуваю контроль, справедливість. Я не підняв на них руку, не кричав, не погрожував. Я просто нагадав, що зрада має ціну. А кілька днів тому у поштовій скриньці я знайшов лист від Соломії, старий, ненадісланий, датований за тиждень до її смерті. Вона писала його в лікарні після легкого нездужання, яке ми тоді не сприйняли серйозно. Вона розповідала про свою любов, про наше майбутнє, про те, як пишається моєю силою. «Ти завжди знайдеш вихід, Остапе, навіть якщо мене не буде поруч». Я прочитав його й уперше за роки заплакав. Не від болю, а від вдячності. І, можливо, десь там вона знає, що я не зламався. Я довіряв їм обом, а вони мене зрадили, але я відплатив їм красиво, кажу тихо, дивлячись на зорі, і вперше за довгий час усміхаюся. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.